Колиска казок. Добрий вечір, мої маленькі любі читайлики. І знову з вами я, пані Казкарка. Дякую вам за те, що слухаєте мої казочки, адже тільки завдяки вам оживають неймовірно цікаві герої. Добрі і злі, слухняні і вередливі, хоробрі і боягузливі, сердиті і смішні. Ну то що, продовжуємо знайомитися з новими цікавими історіями? Ну то сідайтеся зручніше і слухайте. Ервін Мозер. Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Пригода перша. Повінь. У горах тане сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і Діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. Мені ведеться добре, розповідає Леопольд. У моїй хатинці бочці взимку було тепло і сухо. Та все ж на весну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві. Мануель і Діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина поплила геть, та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд, Мануель і Діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також лється вода, а бочка кружляє на хвилях. По обіді дощ трохи вщух. І тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. А як же закінчиться ця пригода? За 3 дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка стримить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання. До нової зустрічі, мої маленькі слухачі! Ми побачимось з вами наступної п'ятниці о 8 годині вечора.
До побачення, малята!